Усім привіт! І це наш новий влог разом із дівчатами Аріель, Адель і Амель. Зараз дівчатка сплять на денному сні, звичайно, як то, Амелія вже прокинулась, а от Аріель і Адель ще спокійно собі сплять. На годиннику чотирнадцята тридцять вони вже сплять майже дві години, тому я думаю, вони дуже скоро будуть прокидатись. Амелія вже прокинулась, тому зараз я буду її переодягати, годувати і робити інші наші справи. До речі, давайте зроблю невеличкий огляд, оскільки наш куточок трохи помінявся. Ось так зараз виглядає наш куточок. Він не прям дуже сильно змінився, але, як на мене, все ж таки деякі зміни помітні. Перше тут був стіл для реборнінга, але зараз я хочу деякий час перепочити, оскільки я вже зробила цю ляльку, десь, думаю, приблизно до Різдва. Тому поки що всі речі для реборнінга лежать ось там, деякі ще тут. А потім я буду малювати реборнів на трохи іншому столі, там, де я роблю уроки. Тому це місце тепер ще ліжечко. Оскільки в мене тепер троє ляльок, їх всіх треба кудись вмістити. Тут я положила ось такий кокон, я не знаю, чи у нас буде тут дуже довго лежати, можливо, його скоро розберу. Тут поки що таке ліжечко Аріель, тут ось така ще пеленочка, це як і пеленальний столик, і ліжечко, і ігрова. А саме основне це тут. Це, в принципі, можна сказати, ліжечко саме Амелії. В більшості буду вже і лише їй тут лежати спати, оскільки їй дуже зручно тут залежа, е, залізати. От. І плюс це ще ігрова. Тут може сидіти дівчата, і от тут у нас дуже багато іграшок, вони тут можуть бавитись. Мені здається, що це просто ідеально вийшло. Ось такий трошки невеличкий м- перестановочка така у нас в нашому куточку. Тут, в принципі, майже нічого не змінилося. Майже все те саме. Тому зараз я буду потихеньку переодягати Амелію та робити всю нашу рутину після сна. Так, Амеліка, давай злізай уже, добре? Ти вже виспалась? Угу. Давай злізай гарненько, можеш сама стрибнути. Опа, давай йдемо швиденько. Опа, застрибуй. Сідай, будь ласка. Ось так. Чуть-чуть вона така розпатлана після того, як поспала. До речі, подивіться, яка вже тут гарна атмосферка, ось така, подушечки. Тут моя книга, яку я читала. Мені, до речі, її подарувала на Святого Миколая, здається, я вам робила огляд. Так, зараз треба вибрати, що я їй буду одягати. Якусь потрібну кофточку чи сліпік, не знаю взагалі. Значить, я вже одразу вибрала всі луки для дівчат. В Адель буде ось така тепленька кофта з лисичкою, повзуночки. В Амелії буде ось така кофтинка голубенька, дуже такі модненькі штани. І я думаю, одягну ось ці шкарпеточки. Щодо Аріеля, ще думаю, оскільки я не знаю, чи на неї буде добрий цей сліпик, я на неї його поміряю. Якщо він буде добрий, то вдягну його, якщо не буде, то щось інше. І також, думаю, такі шкарпеточки. Так, все, Амелія повністю переодягнута. Я вирішила її штанишки не міняти, тому що вони дуже гарні, ось такі святкові. От зараз я буду все це складати. Ось, я думаю, скоро будуть прокидатися хтось з дівчаток. Оці всі речі поскладаю вже, коли всіх переодягну.
Амеліку зараз посажу в куточок, вона пограється. Ось так. Ідемо, ідемо, ідемо. Так, значить, Амелія, будь ласка, тільки акуратно, не розбуди своїх а, сестричок, я тебе прошу. Іграшка можеш звідти доставати, але акуратно. Які тобі дати? Котика тримаю, будеш сосочку йому там вдягати, забирати. Ну, такі якісь іграшки дам. Вона любить вже більш такі якісь великі, м'ягенькі, тому хай грається. Значить, Аріеля також вже переодягнули. Я переживала, що цей боді буде неї великий, але він виявився, в принципі, доволі непоганим. От, на ручках ідеально сів, чуть тут у плечиках він великуватий, але, думаю, буде їй добре. Зараз буду йти будити Адель, тому що вона вже дуже довго спить. У нас вже п'ятнадцята нуль вісім, вже всі дівчата прокинулися, вона ще досі спить. Аделечко, моя зірочка, давай вже прокидатися, я тебе прошу. Ти вже так довго спиш. Давай, перевертайся сюди.
Ось так, добрий ранок. <laughs> Вже не ранок, а вже обід. Я вже і плутаюсь. Так довго спиш? Заснула, можна сказати, зранку, а прокинулась уже в обід. Так, навіть уже скоро буде вечір. У нас уже на дворі та й не дуже світло. Давай, Аделька, потихеньку прокидайся, вже всі твої сестрички прокинулись. І Аріель, і Амелійка. Ти одна тут спиш? Ходім, будеш з ними гратися, я тебе зараз переодягну, поїсте, мої дівчатка. У нас сьогодні неділя, до речі, так і не розказала. Амелії ще було б добре зробити домашнє завдання з дитячого садочку, їй воно на середу, але все одно. Краще зарання робити. Давай, іде. Давай на ручки. Яка ж ти мила. Так, я Аріель взагалі краще віднесу до Амелії, щоб вона тут не заважала. Так, Амелія, тобі тут є куди помістити свою молодшу сестричку? Акуратно, я тебе прошу. Будь ласка, Амелія, трошечки акуратніше грайся, тому що вона маленька. Якщо ти їй десь вдариш ручку, їй може стати дуже боляче. Давай трохи іграшки приберемо, залиш собі якусь одну, щоб їй було трохи місця. Давай. Ось так. Ой. Аріелечка, акуратно, я тебе прошу. Сідай, ой. І поки вони тут пограються, я переодягну Адель і, напевне, що зроблю їм такий, можна сказати, підвечірок. Тут у мене склалося ще дуже багато речей, яких потрібно буде поприбирати. Тому зараз переодягну Адель і буду багато чим займатися. Ну і що ж, Адельку також переодягнули. І зараз піду їм готувати їстоньки. У мене ще дуже багато різної роботи. Тут потрібно застелити ліжко, ось це все прибрати, приготувати їм поїсти. Тому поки я буду цим займатися, думаю, я і всіх дівчат переміщу на диван, і вони будуть бавитись тут, оскільки тут всі троє не вмістяться. Все, дівчаток перемістила сюди, тут вони лежать, бавляться хто як хоче. Зараз буду прибирати. Значить, абсолютно не знаю, що приготувати для дівчат, чесно. Якусь, можливо, кашу. Треба подивитися, що точно не знаю просто. Значить, я згадала, в мене є ось така пюрешка. Фрукти та ягоди, каша злакова. Тому зараз дам її, її дівчатам. Думаю, цю пюрешку буде пити Аріель і, можливо, ще Аделька або Шамель. Хто дівчат захоче, тому й дам. І напевно, що ще зроблю кашу, якусь тільки невелику. Думаю, зробити дві каші. Одна буде для Аріель, а одна буде для дівчат. Для Аріель мені треба зробити таку ріденьку, легеньку кашку і дуже мало. А для дівчат навпаки, має бути вона більш густа і побільше. Значить, зараз швиденько буду робити їй кашу. Я вкидаю буквально десь дві ложечки, приблизно так вона буде як суміш. От.
Перемішуємо. Можна трішки більше, в принципі. Значить, така каша вона максимально просто ріденька, просто як така водичка. Але така вона має бути, оскільки Аріель маленька, і їй буде добре їсти таку дуже ріденьку. І тепер робимо для дівчат. Для дівчат я буду робити не з цієї каші, а із такої каші малиш. Дівчатам треба кинути приблизно п'ять ложечок цієї каші. Перша, вона трошки менше, десь три. Ой, дуже маленька ложечка, взялася щось. Тут половинка десь. Ось так приблизно буде добре. І давайте перемішаємо. Значить, перше зараз піду швиденько погодую дівчаток, я їх посажу на наше ліжко, те, що зверху. Я ще тут не застелила, але як уже є, я це просто сюди поки що покладу. Так, зараз будуть їсти дівчата кашу. Амелія, ну ти навіть ще не встигла поїсти, а вже зразу вирішила замазувати, що що. Амелія, ну що це таке? Я була дуже неправа, коли сказала, що маєте, можете гарно поїсти. Так, треба взяти швидко якісь серветки. Ну і що ти таке, скажи мені, будь ласка. Ну, трохи витерла, але все одно така трохи плямка є. Ну і ти ж туди, ну а... Я в шоці від дівчат. Зараз будете сидіти взагалі без їжі. Ну що це таке? Бачу, це була просто величезна помилка не давати вам слюнявчик. Так, ну що, на силу милу дівчата доїли майже всю кашу, там чуть-чуть буквально залишилось. Це треба буде трохи пізніше помити. Так, давай мені, будь ласка, сюди іграшку. Акуратно, будь ласка. Аріелечка, відпускай іграшку, давай. Ідемо, бери соску, добре. Так, давай, будь ласка, швиденько з тобою поїмо. Далі, я думаю, я трохи помалюю, а вони або полежать біля мене, або побавляться. Амелія, ти мені ж тільки одне скажи, ти сьогодні будеш робити домашнє завдання в садочку, чи коли? М-м. Не хочеш сьогодні? Добре, давай зробимо або завтра, або післязавтра. В тебе є час ще до середи. Так, давай трохи вдягнемо на тебе слюнявчик, сосочку. Так, все, вона вляглася, саме основним зараз з'їсти кашку. Ось. Бо це така наша основна буде їжа. Так. Буду невеликі ложечки брати. Опа. Так, все, я так розумію, вона вже наїлась. Ми з'їли дуже багато каші. Ось таку величезну половинку. Не знаю, хоче вона пюрешку чи не хоче. Думаю, спробувати їй дати. Так, але спочатку все це діло треба ще запити водичкою, щоб їй було потім не важко щепити пюрешку. Ось так, манюнечка. Все, попила. Добре. Зараз відкрию їй пюрешку. Що можна сказати, я спробувала пюрешку. Дуже смачна пюрешка, там такий от сирочок, дуже багато фруктів, ягодів. Думаю, їй має сподобатись.
Ну що, вона з'їла небагато пюрешки, але трошки поїла, я сподіваюся, вона добре наїлася. Даю їй сосочку і знімаю слюню. Значить, зараз я хочу сісти трохи помалювати. Я тут дуже мало розмалювала поки що. Лише ось таку картинку. І ось таку. Мені ще треба розмалювати, тут десь не зважає трохи плямочка. От, хочу зараз трохи помалювати своїми оцими маркерами, дуже класними. От, я думаю, що дівчата, поки я буду малювати десь півгодинки, вони, може, ну, захочуть трохи зі мною посидіти, тому я зараз хочу е, положити її десь біля себе. Значить, дівчаток посадила сюди, а Аріельку посадила трошки ближче. Аріель, що сталося? Куди ти лізеш? А ще би трішки вона могла би впасти. Ану, сідай, сідай, сідай. Куди ж ти полізла? Не дай Бог ти би впала. Так, стоп, а де всі твої іграшки? Чому тільки ця? А, та ось же вона. Ти її згубила і вирішила полізти? Ану, бався далі. Все, будь ласка, більш так не лізь і не лякай мене. Друзі, на цьому хочу завершити наш влог. Всім вдячна, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. І також підписуйтесь на, на наш вайбер канал, який є у описі, є посилання на наш вайбер канал. Тому обов'язково підписуйтесь, а там ще більше нашого життя. Усім па-па!